Формат україно-литовської співпраці, україно-литовського співробітництва є стратегічним. І я хотів би подякувати пані президенту за дуже чітку, тверду і послідовну позицію підтримки України. Причому як на двосторонньому рівні, так і багатосторонньому рівні. Ключову увагу ми приділили підтримки прагнення України курсу на європейську інтеграцію і конкретні і практичні кроки, починаючи від допомоги радниками і завершуючи двосторонніми позиціями і підтримки України в Єврокомісії. Я думаю, що Україна дуже вдячна Литві за роль адвоката. Головну увагу ми приділили питанням боротьби з корупцією і нашій співпраці тут, питанням економічних реформ і того досвіду, який має Литва для того, щоб ми не повторювали помилок, використання досвіду Литви в забезпеченні диверсифікації енергопостачання і склад делегації Литви, і склад делегації України на цій раді яскраво свідчить про те, що ми налаштовані на досягнення конкретних практичних результатів.